Привіт, привіт, привіт! Сьогодні нарешті я дочекалася на свої метафоричні карти. Зараз разом подивимося на цю красу. Замовила їх, чесно кажучи, тому що вони на українській мові, це по-перше. А по-друге, бо вони оптимістичні і налаштовують на радість. Тобто наші задачі з цими картами вони співпали. Налаштовувати людей на позитивне мислення, підтримувати, давати позитивні настанови. От такі красиві коробочка. Істина в дрібницях. Давайте дивитися разом. Та що таке? Інструкція і сама колода. Угу. З одного боку такий малюночок, а тут цитатка. Ні, ну прикольно. Психологи стверджують, що асоціативно ми пов'язуємо карту зі своїм власним досвідом. Тобто кожна людина в карті бачить щось своє. Цитата одна, а кожен розуміє її по-своєму. Цікаво, правда? А ще ці цитати-підказки, вони розширюють наш світогляд і допомагають духовно зростати. У мене така виникла ідея, я планую приготувати для вас цікавий сюрприз з цими картами. У вас буде можливість рандомно обирати карту-підказку на кожен день. Так що анонсую, сподіваюсь, в мене все вийде цю ідею реалізувати. Підписуйтесь, хто ще не підписався, думаю, буде цікаво. Так приємно тримати нові карти в руках. Картинки такі сучасні.
Ух ти, йоха. Мені подобається. Мені взагалі в мене родина знає, що коли я отримую нові карти, то мама десь на годину, на півтори вона випадає з життя. Мене можна не трогати, це, це марна справа. От такі карти. Підписуйтеся і чекайте на сюрприз. Пока-пока.